Так, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я знову, як бачите, буду формуватися, бо у нас сьогодні зйомочки нового каверу від YOLO TEAM. Чекайте, буду все показувати, розказувати. Зараз мій мейкап. Бам! Мої оченятка і губи, але з приводу губ я не впевнена ще, тому ну, подивимось. Я вже йду на місце зустрічі. Мейкап, мейкап. Угу. Йдемо. Hello!
Hi.
Це в нас влог.
Я
Ми... Ні?
не хочу.
Ні. Ні.
Я не хочу нікуди їхати.
Треба, треба. Через не можу, через ще трошки познімати і додому.
Ще будеш працювати? Ну, стимул все одно є.
Покушать, покушать.
Покушать.
Так, що у нас сьогодні? Зараз зустрічаємось з дівчатками, їдемо на локацію, знімаємо і додому.
І домой, додому.
І додому.
Додому, кушать.
Ура! Я, до речі, запізнилась на 15 хвилин на зустріч з Натою, але на саму локацію зустрічі ми прийшли прям тютелька в тютельку.
І найперші, нікого нема.
Прям. Да, до речі, щось наших покемончиків поки що не видно. Можливо, десь вони там заховались в лавочках.
Я щось сумніваюсь.
Але поки нікого немає. Ну, прям чітко. Ми бачимо одного покемона.
Ми напиздюнькались.
<laughs> Соня сидить. Заховалась, розумієте? Щоб її ніхто не знайшов. Да, поки наче нікого немає. Ну, чекаємо. Так, ну, покемони вже всі в зборі, ура. Все, всі покемончики в зборі.
Нам крадуть
Ну що, пішліть? Боже, що в мене на голові? Капець, я в шокі. Йдемо <laughs> на нашу локацію зйомочну. Ми вже на локацію таксі прибули всі. Ми їхали двома машинками, автомобілями.
Ні, не поможе. Покемони. Покемони йдуть. Пару коментарів, будь ласка.
Это пиздец.
Надо пару коментарів.
Ага.
Ага.
Що?
Коментарі.
Я сподіваюся, що там не буде людей. <laughs> Мій головний коментар.
Там можуть бути рибалки. Та я пару коментарів. Як настрій?
Чудово. Я боюсь, как вам холодно будет.
Ага. Так, ну ми вже майже підходимо. Дивіться, яка краса природи. Листячко жовте, там зелене. Он вже Дніпро видніється. Хе-хе-хе. Дівчата йдуть. <laughs> Ось наша локація.
Намагаємось.
Дівчатка стоять. Ці кучугури, звісно, як їх зробили передая, так досі не прибрали. Ніфіга, тут у мене зачіска. Зроблена на колінцях, в прямому сенсі.
Что обычно так и происходит. Что больше заморачиваешься, тем хуже.
Хорошо. Ну, хай буде.
Lisa, тебе удобно?
Очень.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk the talk, runways I walk, walk. 눈 감고 pop pop, 안 봐도 척. By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me. 자, 오늘 밤이야. 난 독을
Bombastic side eye.
By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes
Давай по новой, Миша, все.
난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. What you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that. I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight You don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo, rest in black pen and aim, got bodies like Rambo, rest in peace. Please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designing crime, so it wouldn't be me. Ooh. Diamond shining, driving silence, I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance. 'Cause we got bodies on bodies like this a slow dance. 자, 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏어 now. Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this, that pink venom, this. 원한다면 provoke us. 감당 못해 and you know this. 이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛 ocean. Come and give me all the smoke. Don't need me more like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke. 다 줄 세워봐. Just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. Come and give me all the smoke. Don't need me more like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke. 다 줄 세워봐. Just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta. Straight to you, straight to you, straight to you, don't like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. I bring the pain like. Rock and roll. Come and give me all the smoke that yourself. I just stop, drop. I bring the pain like. I bring the pain like.
Ми вже відзняли кавер. Все добре, дуже швидко впоралися, прям дуже-дуже швидко. Дівчатка йдуть. Ми йдемо додому. Так швидко, мені аж сумно. Попиздячили. У нас тут Дніпро River, Sun і гарна штучка. Мої угульки. Я це як пука, як пука. Йдемо. Йдемо додому. Йдуть, йдуть.
Hello, hello. Наша супер-мега класна локація. Відзняли кавер, ідемо на машинку. Такі тихі, втомлені. Наша вода. Бля, дуже смішно. Наші фоточки. Стоїмо, обговорюємо.
High fashion.
Very, very high. Slay, мені подобається.
Это лайф-фото все.
Life. Life food. Дівчата, а ну розкажіть, як вам наш проєкт, як вам настрій, емоції, відчуття?
Я хочу додому.
Я додому.
<laughs> Я хотіла додому, ще починаючи із 6:30 ранку, коли я тільки прокинулася, була вже вдома, ще вдома.
Ну, це в тебе мут на кожен кавер зйомку.
Так.
<laughs> Можна відслідкувати по відео.
Що я хочу додому <laughs> просто. Я отшельник. Буквально, в мене день народження 9.01. Я отшельник.
Та відведіть її вже додому.
Всьо.
Людина хоче, ніяк не дойде. Кожен кавер ніяк не дойде. Соня, в тебе як? Як тобі Pink Venom?
Непогано, непогано.
Як тобі локація? Більше.
Ну, я вперше там вообще.
Ага.
Я вражена.
Ага, це мені тато показав, коли ми швендяли по лісу.
Нічого себе.
Угу.
Я устала. Хочу домой.
Та, понятно, позовано. Та як в тебе?
Да. Мені дуже подобається, як виглядає кавер.
Дякую. А нам подобається, як ти знімаєш.
Да.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Ну, ура.
No comments, мне кажется. Де мій шашлик?
<laughs> Як тобі Pink Venom? Як тобі локація? Ти ж, до речі, тут вперше на локації. Це ми з НАТО вже були. Сайдай.
No comments.
Та й такий настрій, отак от. Так і живемо. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, тому мені та дозволила знімати.
Она на твой телефон снимает, да? Ага.
Осінь гарна. Уа! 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 Гарно.
Так, ну дякую, що подивилися це відео. Дякую, що завітали на мій канал. До зустрічі в нових відео.